Так, друзі, компанія Автопарк всіх вітаю. Маємо сьогодні нове чудове надходження. Офіційний автомобіль, позашляховик. Невеликий, але позашляховик на повному приводі. Зустрічайте, будь ласка, Suzuki Vitara, комплектація Vitara S. Автомобіль на повному приводі з бензиновим двигуном 1,4. Вся в рідному окрасі, пробіг 128 тисяч. Ідеальний автомобіль для тих, хто полюбляє економію, надійність та недорогу обслуговуваність по сервісам. Друзі, що у нас по салону? По салону у нас ось такі дверні карти в ідеальному стані. Задній ряд у нас зараз у... Як він називається, зараз забув, перепрошую. Це чехол у нас. Да, чехол. По передньому ряду зараз перейдемо. Дверні карти у нас виконані з пластику та ось такі вставки з алькантари, як вроді би. Склопідіймачі, механічне регулювання сидінь, на жаль. Ось такий насправді у неї салон, комбінований шкіра плюс алькантара. Утримування в полосі, все, що потрібно, все це в нас є тут по даному автомобілю. Мультикермо, велика магнітола. Автомобіль в ідеальному стані. На свій пробіг 128 тисяч. Кого зацікавив, чекаємо вас, місто Київ, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.